Ось ночував в цьому готелі. Собіль називається. Вроді би Явора село. Це як на Старий Самбір їхати. І так, добрий ранок. Переночували ми в готелі Собіль. Це Явора вроді би. Це в сторону як з Турки їхати на Старий Самбір. Стартуємо на Тустань, але е, такою дорогою не дуже доброю на Східницю через Ісаї і ще якісь там населені пункти, щось не пам'ятаю. Так, о, вже навіть трошки сонце відніється, а то було так захмарено зранку. Ще й показує грози сьогодні повсюди. Надіюся, якось ми проскочимо. Блін, стільки борщівника я ще ніколи не бачив. Тут такі величезні, як дерева. Не знаю, наскільки він опасний, але його краще не чіпати. Ну, просто тут ліси з цього борщівника. Так, все. Асфальта більше не буде, походу. Починається ґрунтовка. Та, і така дорога, походу, аж до Східниці. Там буде ще круче. Ну, це зранку як зарядка. Я ж не можу десь не зрізати дорогу. Ну, знайшов короткий шлях, як завжди.
Да, нормальна така коротка дорога. Бо туди можна попасти ще через Старий Самбір, але дуже великий круг. А я, як завжди, знаю коротку дорогу. Ну, а зато тут немає машин, нема трафіку. Е, стоять, куди, стоп, чи блін. Вона в себе вдома робить, що хоче. Такі прикольні домики модульні. Це вже добудували, того року цих не було. База розширилась. Модульні домики то тисяча сімсот гривень за ніч. Дофіга, як на мене. І так, ми вже на асфальті прямуємо на Тустань. І зразу зустрічаю такі краєвиди і серпантини. Клас. Так, східницю проїхали. Наближаємось вже до цілі. Так, приїхали на локацію Тустань. Ні душі, правда, пів дев'ята ранку. Ще, напевно, всі сплять, навіть кави нема. Тим більше понеділок. Заїзд.
Тим більше, чи не на роботу.
Та, всі, <laughs> всі працюють, ми шаримося. Йдемо дивитися, може відкрито. Та, ми ду- дуже походу рано. Все закрито. А може в понеділок взагалі тут не працює?
Ось як ця фортеця виглядала колись. Оце вся дерев'яна споруда вже ось так. І от видно, нема там дерево, короїд з'їв, напевно. І отак вона мала бути файна. Бач, при... природа допомогла збудувати фортецю. Так. Йдемо, піднімаємось на цю фортецю. Це, це колись була митниця на соляному коридорі. Коротше, колись тут бабки брали за проїзд. І зараз ну, теж беруть гроші. Хоча я не знаю, ми <laughs> поки що зайшли. Нічого не платили, бо нікого нема. Взагалі відкривається з півдесятої. Ми потім будемо виходити, там можна онлайн заплатити.
Ні, мені з квітня, з
Кажу, є ще куди підніматися. У нас ця поїздка одні підйоми в гори. Опять маршрути. Одні, блін, ендуро майже. Одні підйоми в гори. Але кажуть, що організм запам'ятовує висоту. Тобто ми були на Говерлі, то вже мало би на дві тисячі нам підніматися трошки легше.
Я все одно і зроблю.
Фу, ще чуть-чуть, майже піднялися. Так, ми піднялися. Правда, з дерев'яних конструкцій лишилось тільки перила. Фу. Мені цікаво, як вони тут з'єднували це все деревом. Так, потім підемо туди вниз і обійдемо низом з другого боку. Фью, блін. Прикинь, тут було все з'єднано дерев'яною конструкцією, це була така крепость.
Але тут щось на, на камні.
Ну, та є якісь. А, це, це вже місцеві ці, блін, іерогліфи, блін. Місних вандалів. Наскальні малюнки місцевих вандалів. Та, <laughs> а хтось подумає, о, древні надписи, вони щось означають. <laughs> Та, означають, блін. Вандалізм.
Звичайно, було б цікавіше, якби хоч трохи збереглися ці дерев'яні конструкції. Хоча б чуть-чуть. А то думають всі, що це просто камінюки, блін. Ніхто навіть, напевно, уваги не звертає, що це була фортеця. Митниця колись була. Так, це ракурс, коли вона була ще вкупі. І порівняти, ну, собі це уявити, як, як вони це все побудували. Спускаємось до джерел. Ай, комарі нападають. І так, о, два джерела б'ють. Хто бажає водички собі набрати. Це, походу, теж дуже старовинна легенда, збудована ця конструкція ще дуже-дуже давно. Ще тисячу років назад отут кидати гроші.
Ого.
Так, ми прийшли звідти, обійшли повністю цю фортецю, йдемо на вихід, може заплатимо, якщо хтось буде. Вже люди появились на горизонті перші. Наш мотоцикл. Йдемо якоїсь кави.
Ми самі перші сьогодні.
Так. Йдемо, може, якоїсь кави знайдемо.
Напевно, туристи приїхали.
Люди, ви де? Фу, заплатили ми на прохідні аж сорок гривень за двоїх. І сказали, що така от дорога аж до самої локації така кам'яниста. Так, освоюю нову техніку.
Так, так, так.
Я перший раз в життю катаюся на лошадці, якщо чесно.
Перший раз.
Тож, та, трохи якось страшно було.
Як, як звати? Машка. Спокійно. Я перший раз на коні, так що. Так, покаталися на конях. Тепер піший маршрут. Йо, як тут зразу так похолодало. Матюкається, все, йдемо, йдемо, не буду мішати тобі. І так, кімната ехо, ехо. Гу-гу, тільки щоб скла не завалилось. Це кімната відпочинку, напевно, тут сімейка Круц віддихали. Тут і такі два дивана. Йо, я ж гудить. О. О, звідси вже вигляд краще. Ми вчасно прийшли. Вже народ почав підтягуватися.
Пішли вперед. Де я?
Я вище за всіх. Фух. Крутяк. Так. Залізли майже на самий верх. О, там можна посидіти на лавочці. Да, я щось навіть не думав, що тут набагато цікавіше, ніж в Тустані.
Я думала, тільки оці і все.
Тут лазити і лазити реально. Набагато прикольніше.
І на коні покатали.
Да, тут територія дуже велика, тут ходити. Тут, напевно, півдня треба, щоб так походити всюди. Але дуже кльове місце, реально я не думав, що так сподобається. Сподобалось?
Так.
Каже, особливо поїздка на конях.
Так.
<laughs> Так, прощаємось з скелями Довбуша. Було прикольно, реально.
Все, ми план виконали, їдемо додому. О, знову екскурсія, знову коні.
Тут десь лохина росте.
А?
Тут десь лохина росте, що знак бачу.
Нас пропускають. Дякую, дякую, дякую. Ого, босиком. І так, долину проїхали. Ось озеро яке прикольне. Фу, зараз би скупнутися. Така духота, капець. Все, на Калуш, Франківськ і Чортків додому. І так, мусили перед домом вже трошки змокнути. Хоч десь освіжимося. І так, Франик об'їхали об'їзною. Я через місто не люблю їздити Франківськ. Все, далі додому. Повернення дитини. І що, дупа ціла? Ні. Що ми там приїхали? Так, ми вже вдома.
А скільки ми проїхали?
Ну, у нас зайняло чотири дня і кілометр. тисяча сто двадцять три кілометри. Нормально зараховується. Далі буде.